Тяни три карти і потім ще одну. Ой, я не можу дивитися!
Ай, дай, дай! Тут карта, карта вагітність!
Так, давай я прочитаю все предсказання. Значить, тебе чекає щось нове. Вихід за рамки картини. Народження дитини стане великим благословенням для всього світу. Тут видно одразу, що дитина буде поцілована Богом. Чи це буде президент, або якийсь так само відомий е, художник, ну, який буде змінювати своєю творчістю або своєю діяльністю світ. Пишіть коментарі, хто ви думаєте це буде, дівчинка чи мальчик?